Доброго дня! Мене звати Катерина Скороход, і сьогодні ми поговоримо про такий кількісний вид збору даних, як анкетування. Є всього три види, як це можна зробити. Перший – це віч-на-віч, другий – це по телефону, і третій – це онлайн-опитування. І зараз я коротко розповім про кожний з цих методів і які є його плюси і мінуси. Отже, опитування віч-на-віч. Що це як? Це коли ви спілкуєтесь напряму з людиною, тобто вживу, і який є плюс в тому, що це, по суті, найкраще вам дозволяє встановити контакт з цією людиною. Але який мінус значний? Те, що потрібно багато ресурсів для реалізації цього опитування. Ну, наприклад, якщо вам потрібно опитати 200 людей, то вам потрібно 200 людей вживу з людьми поговорити, так? І це забирає дуже багато часу. Що ще важливо зазначити, що коли ви вживу бачите з людиною, ви можете або дати їй анкету, яку вона сама заповнить, це може бути або друкована анкета, або є спеціальні програми на планшеті, які дозволяють це зробити, або ви питаєте людину і самі робите позначки. Телефонне опитування. Зрозуміло з методу, що це значить, коли ви дзвоните людині і задаєте їй питання і собі робите позначки в анкеті. Мінус цього методу в тому, що респондент, з яким ви говорите, по-перше, втомлюється, тобто ви не можете робити телефонне опитування більше, ніж 15-20 хвилин. Також респондент, з яким ви говорите, тобто людина, яку ви опитуєте, також може відволікатись на якісь свої буденні справи, і це також заважає вам при заповненні анкети. Але який плюс в тому, що вам не потрібно витрачати так багато ресурсів, як це було б при тому, коли ви вживу спілкуєтесь з людиною і маєте приходити до неї, так, чи знаходити її десь і позначати вживу. Онлайн-опитування або анкетування – це третій вид, як можна збирати ці дані. Перший, всі точно здебільшого знають, що, наприклад, поширення якоїсь Google форми онлайн – це також цей вид анкетування. Тобто ви створюєте якусь форму і ви її поширюєте. В залежності від вибірки ви знаєте, де поширювати. Або, наприклад, ви поширюєте для всіх чи по вибраних групах людей. Що ще варто знати при цьому методі, що можна не лише поширювати цю анкету, але також можна робити зідзвон по Zoom, і ви в респондента по Zoom також задаєте ці питання, які у вас є в анкеті, і позначаєте собі. Тобто є такі два види, як можна зробити онлайн. Через форму або подзвонити, наприклад, через Zoom чи через інший метод і робити позначки в анкеті. Отже, які плюси цього методу онлайн-анкетування? При тому, що у вас є можливість поширити цю анкету серед якомога більше людей, так, і отримати відповіді серед якомога більше людей. Вони собі в зручний для себе час можуть заповнити цю анкету, а ви отримати відповідь. Але який недолік – це те, що людина може неуважно заповнювати анкету, Або ж ставити всі відповідь, наприклад, 1, 1, 1. Ми поговоримо про це в наступних відео, але там такі відповіді нам потім не підійдуть при аналізі. Чи можна поєднувати ці різні види опитувань? Наприклад, віч-на-віч, телефонне і онлайн-анкетування, про яке ми говорили. В ідеальних умовах краще, коли опитування здійснюється одним типом: чи віч-на-віч, чи телефонне, чи онлайн-анкетування. Але насправді можна поєднувати ці різні види в залежності від того, який у вас час є на дослідження, яка у вас вибірка. Адже, наприклад, можливо, у вас є такий тип вибірки, така група людей серед вибірки, яка не має доступу до інтернету. Тому, звісно, якщо у вас є умови для цього, ви або їм дзвоните, або йдете до них віч-на-віч говорити. Тому так, відповідь можна поєднувати, коли є така потреба і змога, ці три види, там, або два, в залежності від того, як ви це скомбінуєте, види збору кількісних даних. Тепер ми поговоримо про те, як, власне, розробляти цю анкету. Є два способи, як можна це робити. Перший, і той, який точно краще зробити, це подивитись, а які ж анкети вже розроблені на цю тему. Оскільки здебільшого в наукових дослідженнях ці анкети, вони вже валідизовані, що це значить? Тобто вони вже перевірені, і їх можна використати. Очевидно, що, скоріше за все, вам всі питання не підійдуть в тому вигляді, в якому вони є, але це нічого страшного, ви можете їх підкоригувати або передагувати під себе, але у вас вже буде канва, так, основа з якогось попереднього дослідження чи навіть кількох досліджень. Другий метод – це коли ви робите з нуля анкету, тобто ви повністю створюєте свою власну анкету, не спираючись на якісь дослідження чи анкети, які були зроблені перед тим. Що важливо в обох цих випадках зрозуміти і собі закласти час, що створення анкети, яка б здавалася там дуже простою, насправді вимагає багато часу, і до цього треба поставитись з терпінням і просто собі його закласти. І в яких випадках ми створюємо нову анкету, а це якщо, наприклад, у вас не знайшлось жодних досліджень, так, або дотичних якихось досліджень, які вам підходять. Тоді ви створюєте анкету з нуля, де пишете там ті питання, які вас цікавлять. Зараз ми поговоримо про те, як формулювати запитання, декілька простих правил, які допоможуть краще сформулювати анкету, тому що чим краще ми сформулюємо і правильніше запитання, тим кращу і релевантнішу інформацію, яку нам потрібно, ми можемо отримати для нашого дослідження і проаналізувати її. Отже, правило 1. Питання має ставити лише одне питання. Що це значить? Ми не можемо, наприклад, питати в кількісному зборі даних питання таке: як ви думаєте і чому? Або також не можна ставити у запитанні два якихось варіанти чи категорії, які для вас важливі. Наприклад, ви хочете дізнатись, наскільки часто вільний час людина відвідує кіно і гуляє з друзями. Тому в одному питанні ви не можете ставити таке питання: як часто ви ходите в кіно і гуляєте з друзями? Вам потрібно поставити два окремі питання. Як часто ви ходите в кіно – одне питання, друге – як часто ви гуляєте з друзями. Важливо ще що пам'ятати, коли ми формулюємо питання, Наші питання не можуть наводити респондента на якусь бажану відповідь. Тобто важливо формувати так запитання, щоб воно не схиляло вас до якоїсь певної відповіді. Питання, які ви ставите в анкеті, важливо формувати лаконічно, тобто щоб вони були не заскладні, і також важливо врахувати, щоб вони були зрозумілі для всіх, для пересічних громадян, які будуть їх заповнювати. Якщо це питання, яке передбачає віяло відповідей, то важливо дотримуватись правил шкал. Наприклад, часто застосовують в дослідженнях соціологи, не лише соціологи, шкалу Лікерта, там, де є 5 варіантів відповідей, які починаються з «абсолютно не погоджуюсь» до «абсолютно погоджуюсь». Краще, якщо ви не маєте досвіду складання цих шкал, подивитись схожі питання, там, де сформульовано уже питання і є варіанти цієї відповіді, і взяти їх собі. Це основні правила, як можна сформулювати ваші питання краще, що ще можна зробити, щоб вдосконалити вашу анкету і перевірити. Якщо у вас є така можливість, краще залучити соціолога чи соціологиню, які б могли вам або допомогти скласти анкету, або перевірити ваші питання таким чином, щоб вони були якомога краще сформульовані для вашого дослідження. Також ще що може покращити вашу анкету і що дуже бажано робити, якщо у вас є така можливість, це зробити тест. Що таке тест? Це коли ви просите кілька людей заповнити цю анкету і потім збираєте відгуки. Наприклад, чи було зрозуміле це питання, можливо, варто щось переформулювати. І також дивитесь на відповіді, які ви отримали. Можливо, на якесь питання всі респонденти, які у вас були тестові, не відповіли. Тоді варто задуматись і, скоріше за все, це питання не спрацювало. Що значить не спрацювало? Тобто воно або незрозуміле, або якесь формулювання там поставлене нечітко, тому краще його або замінити, або переформулювати. Отже, які є типи запитань, які ми можемо розмістити в анкеті? Перше, те, що зазвичай соціологи називають, це соціально-демографічний блок. Що це таке? Це питання, які стосуються статі, віку, освіти, наприклад, місця роботи, місця проживання. І в деяких випадках, це треба подивитися, чи це дійсно релевантно для вашого дослідження, може бути також про рівень доходів. Для чого вам потрібний цей соціально-демографічний блок? Ну, по-перше, у вас є якась вибірка, і ви дивитесь, так? Якщо ви запланували, що у вас, наприклад, має 40 жінок і 30 чоловіків взяти участь в вибірці, то ця анкета і ці питання дозволять вам потім перевірити, так, чи у вас набралась вибірка. Друге, для чого це? Щоб потім подивитись також в питаннях, ми поговоримо про це в іншому відео, наприклад, якесь питання, і в цьому розрізі скільки, наприклад, жінок чи чоловіків вважають так чи інакше, або, наприклад, яка вікова категорія найбільше погоджується чи не погоджується з цим твердженням. І саме цей блок дозволяє вам подивитись, так, цю різницю. Також соціально-демографічний блок важливий тим, якщо у вас є глибинні знання і ви можете в аналізі знаходити зв'язки, впливи, то він, наприклад, може показати вам, чи залежить те, що людина, наприклад, живе в місті, на те, як вона проводить дозвілля, або там, чи залежить вік на те, що вона користується більше чи менше телефоном. Другий тип запитань – це відкриті. Це коли є запитання і на нього немає варіантів відповіді, натомість респондент, тобто людина, яка відповідає, вона сама чи вписує, чи говорить ту відповідь, яка їй підходить чи потрібна. Прикладом такого відкритого запитання може бути, які десерти ви найчастіше їсте в кав'ярнях. І людина, пишучи, перераховує, які десерти вона їсть. В кожного це можуть бути різні, а в когось схожі. Наступний – це категорійні запитання. Це запитання, де є кілька варіантів відповіді. Наприклад, питання, яке буде звучати так: в яких районах Києва ви проводите найчастіше своє дозвілля? І там будуть варіанти відповіді, і ці варіанти відповіді – це якраз райони Києва, які є, тобто весь їхній перелік. Наступне – це оціночні питання. Що це за питання? Це там, де вам треба оцінити щось. Наприклад, оцініть, наскільки ви задоволені чи незадоволені своїм сімейним лікарем. Або оцініть, наскільки ви задоволені громадським транспортом в Києві. Варіанти відповіді на ці оціночні питання зазвичай це шкали, про які ми говорили вище, там, де є, наприклад, 5 варіантів від абсолютно не погоджуюсь до абсолютно погоджуюсь. Також є такий варіант категорійних питань, це питання з віялами відповідей. Що таке віяло відповідей? Це тобто є відповіді, які ви можете обрати, і вони взаємовиключні. Ось, наприклад, на екрані ви можете побачити приклад такого запитання і варіанти відповідей. І останнє питання, про яке ми поговоримо, це питання фільтр. Що це таке? Наприклад, вам цікаво дізнатися, які саме продукти купують люди на ринку. Для цього вам треба спочатку запитати, чи купує людина продукти взагалі на ринку. Тобто ви, наприклад, спершу питаєте, чи людина ходить на ринок і купує там продукти, так? І лише після цього для тих, хто відповів ствердно, тобто, що вони справді ходять на ринок, ви тоді питаєте, а які продукти ви купуєте на ринку. Отже, сьогодні ми поговорили про такий вид збору даних кількісних, як анкетування, про те, які є види анкетування, тобто як можна його зібрати, про прості правила, як зробити вашу анкету кращою, і про те, які є види запитань. Цей метод ви можете використовувати у ваших дослідженнях для проєктів, і я буду рада, якщо ви будете ставити ваші запитання під цим відео.